Вітаю всіх! Давайте подивлюсь Херсон до кінця липня. Місто Херсон до кінця липня небезпеки. Місто Херсон до кінця липня небезпеки. Херсон до кінця липня. Ну, погано. Розчарування. Навчальні заклади обережно, взагалі біля води дуже обережно. А ворог підступний. Хитрі підступні дії. Обмежити у всьому вас хочуть. Тут прямо FPV будуть і все-все. Удари. Небезпека. Королева мечів – це серйозніша небезпека. Якісь нові можливості шукають вас бити і довбати. Неприємно, але факт. Херсон, ну що вам сказати? Концентрація на вас сильна, вас не відпустять. Дуже багато маніпуляцій з боку ворога. Неприємно. Херсонський напрямок. Давайте подивимось. Херсонський напрямок фронту. Яка буде ситуація до кінця липня? Херсонський напрямок фронту. Яка буде ситуація до кінця липня? Дивимось. Херсонський напрямок. Ну, точкові удари, якісь домовленості вилазять. На лінії фронту концентрація обережно. Так, на лінії фронту буде якась погана ситуація. Ворог має плани і має цілі. Він може мати успіх, силу. Він там збирає силу, концентрує силу, що б ви там не казали, любі мої. Так, на Херсонському напрямку у ворога буде успіх. На Херсонському напрямку у ворога буде успіх. Дивлюсь, так. Буде. Незначний, але буде успіх у нього. На Херсонському напрямку майте на увазі. Вони щось там нове задумали, окупацію навіть показують чогось. Сила, щоб зробити окупацію чогось або полон. Військових в полон можуть, багато військових потрапити в полон. Також допускаю. Наступ там будуть робити хитрий наступ, підступний хитрий наступ буде. Херсонщина, що б там не казали вам. І, до речі, на дні колоди Король кубків, це в мене завжди сигніфікатор Зеленського. Ну, я б сказала, що він знає, що там може бути за ситуація. Тому дивимось за розвитком подій.